Ще й на осінь, а я вже закупилася, воно отримала посилочку і закупилася насінням. Дещо своє зібрала насіння, томатів, перець, а дещо вже закупилася. Знайшла, гортала стрічку Фейсбука і побачила, дівчатка зібралися там у групу, не пам'ятаю, як називається, і де вирощують свої якісь урожаї, продають насіння. Ось я рішилася, вперше замовляю, тому не знаю, який буде результат, як буде схожість. Звичайно, все і від погодних умов, і від догляду залежить, але я вже не чекаю весни, щоб закуплятися, хіба що весною якусь зелень ще докуплю, можливо, мені вистачить того, що в мене вже є, в мене ще там своє треба перебрати, насіння передивитися, що в мене є. Ось, і ми не встигли ще зачистити городи, а я вже ось закупилася. Тому, про що я вела мову, посилання поки що не буду ніяке давати, тому що, я ж кажу, не знаю, який буде результат. Якщо буде все класно, гарно все вродить, все буде супер, то я буду тоді замовляти ще раз собі і буду радити і вам тоді. Ось, а зараз просто покажу, що я купила. Я сам перед зайшла купити, мені сподобалися опис помідор низькорослі, вони називаються гноми. Якщо хто знає про такі сорти помідор, то чудово, опишіть мені, напишіть, більше буду досвід переймати ваш, буду вам дуже вдячна. Гноми. Вони не потребують, як пишуть автори, не потребують пасинкування, особливого догляду, зате радують великою врожайністю і смачнющим урожаєм щедрим. Тому купила ось собі три сорти гноми середньої висоти, хоча написано, що там вони до метра ростуть, метр, ну, до півтори максимум. Ось. Жовтий в смужку, там рожевий, ось отакі гноми. Не знаю, якщо хтось такими вже сортами мав справу, то буду дякувати, якщо ви мені поділитеся. Гном конфеті, гном солодка жар-птиця і гном дивовижний. Ось я взяла таке собі насіннячко. Хочу спробувати виростити собі такі от помідорки.
Капусту цвітна взяла і капуста агресор середньопізню. Перець червоний, кубовидний, солодкий. Ну, горох, кукурудзку, як же ж без цього. Бурячок різний взяла, буряк столовий червона куля, циліндричний червоний, темно-червоний і Пабло. Ну, він F1. Дуже цікаве насіннячко. Ось так ось виглядає, бо я знаю, що бурячок ось таку має насінину, а це ось такий от цікаве насіннячко. Можете придивитися от поближче, кому цікаво, звісно. Так, ще я купила кріп кущовий, хоча маю насіння кропу. Кропу в мене, слава Богу, тут достатньо, але він дуже швидко стрілкується. А це написано кущовий, холодостійкий, довго не стрілкується. От хочу спробувати. Давно читала відгуки про такий кріп. Ось хочу перевірити, подивитися, дивіться, яке гарне насіннячко, крупне таке величеньке. Ось, може, якщо вдасться, та й собі зберу таке насіннячко. Моркву взяла. Цього року в мене взагалі моркви не було, не зійшла, хоча я три рази сіяла, але нічого так і не мала урожаю. Минулого року була дуже гарна морква. Ну, сподіваюся, що на наступний рік теж буде в мене гарний урожай моркви. Взяла моркву Віталонга і без серцевини, ось така, не знаю. Морква без серцевини називається. Так, ще огірків, звісно, набрала. Огірки люблю. І бачили на підвіконні навіть вирощую. Ось тому взяла і ультраранні, ось Амур, Аристократ, Кібрія і Еколь взяла два пакетика, бо це корнішончики для засолки, для закрутки. Хочу спробувати. Ось така моє замовлення. І мені ще тут додали подарунки, що дуже приємно. Дуже приємно. Так. Перець хабанеро лимонний, гострий чилі. Хоча гострого я не їм і не саджаю, ось, але от по кілька насінинок різного в мене є. Ось, я ще забула вам показати, того, що я поки замовляла, це салат суміш семи сортів мікс тут є. Дуже люблю зелень, тому взяла. Вона трошки дороговата, але спробую.
І баклажан біла лілія, білий, без гіркоти написано. Ось. А з подарунків ще далі показую. Вибачайте, перескакую, але перепригую, ну нічого. Таких два пакетика синя смуга. Я думаю, що це вже помідорки. Синя смуга. Я навіть не знаю, зараз буду гуглити, читати, що це за сорти. Лототинський ранній, Тургай, ось два пакетика надранній, округлий червоний, високий, бой, бой, бой написано. Середньоранній, пігмей, різдвяний виноград. Я думаю, що це чері, бо зібрані у грона пише. Маленькі серця Сенді, ну і все. І так забагато, дуже приємно. Так, по кілька, бачите, насінинок, але дуже приємно, що є ось такі люди, які і самі стараються, от бачите, пропонують і вирощують, і пропагують, ось, і дають, діляться з іншими ще й щедрими подарунками, задаровують.
Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні у нас вихідні, і я вийшла, підготувала ось таку грядочку невеличку. Тут у нас була посіяна гірчиця, ми її перекопали 2 тижні тому, і зараз на цьому місці буду саджати цибулю і часник.
Робимо сапою ось такі луночки, просипали лунки попелом, і зараз буду ось вже встромляти ось такі зубці часнику.